Всім привіт! Вітаю вас на каналі Riverwood_Wolf. Я тут прикупив трішечки коробочок, хочу з вами їх відкрити і показати, що з того випаде і що можна прикупити за голду станом на 11.12.2025. Ну що ж, поїхали. Так, по коробочкам. 5 штучок. А ну, гайда. Я не знаю, сподіваюся, мене добре чути. Ух ти, перша коробка. Танчик. Танчик якийсь їде. Ну, я якби до цього вже купляв трішки коробок, то мені випав і Яга випала, і випав цей Street Six, і там ще куча всякої приблуди. О, а це що хто такий? Вай, це що? Офігеть. Перший, ну не з першої, з п'ятої коробки, китаєць 10 уровня. Уа! БЗТ, крутяк. Ну, погнали далі, добиваємо. Я з цього злив майже все набору. Угу. Голда, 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 голда. Хорошо. Ще щось. Ще щось синє. А що цей раз? А що було? Ай, це ж шкаралупка, камера. І так ні в року випало. Ого-го. Голда, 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 голда. Ще щось синє. Так, а це же хто? Ще якась машина їде. А це... Ні, ну це не кокодрілло. Чи кокодрілло? Кокодрілло. Ще щось видали. Йо-моє, цих машин вже надавало. Да, це кокодрілло. Кокодріло. Ха-ха! Красота. Так, ну. Весь улов. Весь улов. Так, наче непогано, да? Наче непогано. Так, дивіться, по коробкам показую статистику. 25 техніки випало, от.
Ой, кокодрілло теж 10 уровня. Крутяк. Маю дві десятки, дев'яток три, вісімку одну. Ну, в общем, нормально так випало. Голди 55 тисяч. О, нормально, нормально так. 3D стилі, 8 лямів срібла. Ну, непогано так. Цей новорічний улов такий досить солодкий. Так, зараз ми глянемо. Де там у нас той кокодрілло? А, ні, без ехо хочу подивитися ту десятку. Де вона? Де ти, де ти, де ти, де ти? Круть, круть, круть вверх. Французи, британці. От, ось вона. Ну, що сказати, гарна машина, так? А ну. По характеристиках про машину. Характеристики. 850 урон, 256 середнє пробивання броні, модулі 256, 300, 330, 90 пробиття. Та ні в року. А що по двигуну? 1200 кінських сил. А яка машина, да? Бабаха яка. Да. Крутецька. Напевне. І покажу вам ще той, що випав. Крокодило. Кокодрілі. Ёлки-палки. Так, а от кокодріло. Ну такий, да? Наклончики. Характеристики. 470, 263 пробою. А ну давайте модулі глянемо. Що у нас модулі? 263, 320. Ну, китайці явно побільше. Ага, але тут у кокодрілі 3 снаряди в магазині. І досилач їхній, так? КДшка 12, 12, 12. Угу. Ну, симпатична машина. Цікаво, як у нас себе поведе в боях. О! Мотор 950 кінських сил. Ну, то вже що глянемо, що тут з неї накрутять. Ось так вона от виглядає. Так, ще хотів з вами таким от поділитися радістю. Мені прийшов спецзаказ.
спецможливості в магазині. Я можу прикупити собі ось цю от штуку. Є Фоч 155, а є Кюлін. Восьмий рівень. Ось такий от. Колись був аукціон на нього, і я його прогавив. Не зумів купити. Він мені дуже подобається. Дуже гарна машина. Не знаю, як на бойових, але так як в мене його нема, то в мене його нема. І він мені дуже подобається. Ну, яскравий, гарний. І в якості трофею. І тут така от штука, що мені ВГ підкинуло, як то мовиться, Special for you! Варіант за 30 тисяч голди його прикупити. Ну, як ви розумієте, від такого я не втримався. Йолки-палки. Елітний важкий танк 10 рівня. Все, даже не думаю, купую. Даже не думаю, купую. Все. 10 рівня танчик. Так, що ви, що ви? Де там той Кюлін? О. Ай-яй-яй, яка машина, да? Ух. У мене був відос про нього ще в 2021 році. І от ось через 4 роки я його зміг собі купити. І то зміг купити. Мені його предложили. Заміняємо вартість. А, красота яка. Ух. Що по екіпажу дають? О! Ви можете ознайомитися. Навиків дають. Так, непогано для навченості. Ось. Значить, є в мене тепер Кюлін. Цю машину я хотів давно. І маю ще одну радість. В цьому ж самому списку. Просто купив швидше, чим додумався записати відосик. Була ще одна машина, яку хотів ще з часів Сталевої битви. Ніяк в мене не було можливості її дістати, окрім як просто задонатити. Зараз вам покажу. Давно її хотів поставити собі в ангар. Ось. Т-22 ср середній. Дуже давно хотів цю машину. І ось нарешті вона у мене. Мрій, це побажання колекціонера, що зробиш? Хотів, хотів, і якось ось. ВГ підкинули. Видно, певне, почули мої бажання. Якось так. Всім дякую за увагу. Бережіть себе. І мирного неба нам всім над головою. Па-па.